Христос народився, шановні жителі нашого міста! Педагогічний та учнівський колектив комунального закладу Заставнівська школа мистецтв на чолі з директором Сташевською Вікторією Миколаївною вітає вас на благодійному концерті в підтримку Збройних сил України. Сьогодні, 12 січня 2023 року, 323-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Але російському агресору ніколи не здолати нас. Український народ вірить в перемогу, робить для цього все можливе. Кожен вкладає у боротьбу з окупантами всі свої сили. Хтось воює у лавах Збройних сил України, а хтось працює волонтером, збираючи допомогу для воїнів. Ви теж можете долучитися до боротьби з окупантом, пожертвувавши кошти для допомоги нашим захисникам. Для цього вам просто потрібно підійти до скриньки збору пожертв і покласти туди гроші.
Шановні жителі нашого міста, ми гарно дякуємо вам за підтримку, за ваші пожертви нашим мужнім захисникам. Бажаємо вам здоров'я, добра, щастя та мирного неба над головою. Слава Україні! До заключного слова запрошується начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Пазюк Зоряна Михайлівна.
Христос народився! Надзвичайно приємно вітати присутніх батьків, колег, представників установ, організацій і просто небайдужих людей до ініціативи проведення благодійного концерту. Щира вдячність дирекції закладу, особі Сташевської Вікторії Миколаївни, директора закладу, а також заступника директора з навчально-виховної роботи Михайлюк Галини Михайлівни за творчу ініціативу, за те, що в одному ритмі з колегами, в такому хорошому робочому тандемі задумали, подолали всі перешкоди і провели цей благодійний концерт, незважаючи на всі обставини. Дуже приємно, що наша молодь є воістину патріотичною. Надзвичайно приємно було спостерігати за талантами, за їхнім різноманіттям у демонстрації найрізноманітніших інструментів. Як на мене, то кожен із них торкається арфи серця і душі кожного з нас і не може залишити байдужим. Це демонструє і виступ нашого духового оркестру, бо, як на мене, це була не тільки співзвучність акордів, а співзвучність сердець як дитячих, так і кожної дорослої людини у всій Україні. Тому нехай Господь допоможе спільними зусиллями, маючи таке хороше військо дитячих незборимих сердець, як і дорослих, які вірять у перемогу, дочекатися цієї омріяної перемоги. Хай вона буде благословенна новонародженим Сином Божим. І нехай сьогоднішніми дитячими вустами прозвучало дуже багато щирих побажань. А біблійні слова говорять: вустами дітей мовиться істина. То нехай ця істина щирості, віри, добра, світла перемоги обов'язково збудеться. Щиро дякую за таку творчу ініціативу, натхненні виступи кожного з виконавців, а також заразом вітаю від імені міської ради, зокрема голови міської ради Радиша Василя Йосиповича, всіх із новорічно-різдвяними святами, миру, радості, здоров'я, добра і перемоги нам. Зі святом!
Дорогі заставнівчани, хочу подякувати перш за все нашим учням, батькам наших дітей, педагогічному колективу за те, що вони долучилися до цієї прекрасної справи, за те, що ми в цих нелегких умовах все-таки провели благодійний концерт і зібрали гроші на наших захисників. Я думаю, ці гроші ми спрямуємо Збройним силам України. Хочу оголосити суму, це 11 535 гривень. І ще раз хочу подякувати педагогічному колективу, батькам наших дітей і всім заставнівчанам, які були небайдужі і долучилися до цієї прекрасної справи. Слава Україні! Героям слава! Все буде добре, скоро ми переможемо і буде мир!